В Україні до кінця цього тижня майже у всіх регіонах синоптики прогнозують дощі, однак температура повітря поступово підвищуватиметься і вже ближче до вихідних у багатьох областях потеплішає до плюс 20 градусів. Дощ буде переважно на сході та заході нашої країни. Про це повідомляє Український гідрометцентр. У четвер 11 травня дощі будуть у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській та Хмельницькій областях. Також опади можливі на північному сході України. У Києві у цей день буде мінлива область, можливий короткочасний дощ. Стовпчики термометрів у столиці піднімуться до плюс 17 градусів, проте вночі буде досить прохолодно, всього від 4 до 6 градусів вище нуля. У п'ятницю 12 травня синоптики прогнозують дощ у Чернігівській, Сумській та Харківській областях. Нарешті території України, крім західних областей, також можливі короткочасні опади. Температура повітря суттєво зросте і в середньому по країні становитиме від 17 до 20 градусів тепла. Трохи прохолодніше буде у західних регіонах, лише від 13 до 16 градусів тепла. У Києві також буде відчутно суттєве потепління. Протягом дня очікується від 18 до 20 градусів вище нуля. Однак ночі, як і раніше, будуть прохолодними, всього від 6 до 8 градусів. У суботу 13 травня дощі повернуться на захід України. Опади очікуються у Закарпатській, Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій та Тернопільській областях. В інших регіонах України можливі короткочасні дощі, які чергуватимуться зі змінною хмарністю. Повітря продовжить поступово прогріватись. Загалом Україні очікується від 17 до 22 градусів тепла. Нічна температура майже у всіх регіонах буде значно нижчою. У середньому близько 6-8 градусів тепла. В останній день тижня 14 травня дощі прогнозуються у Чернігівській, Сумській, Харківській, Полтавській, Луганській та Донецькій областях. В інших регіонах України також можливі невеликі опади. У всіх регіонах нашої країни суттєво потеплішає до комфортних 19-22 градусів тепла. У Києві наприкінці тижня буде здебільшого сонячна погода. Нічна температура становитиме від 8 до 10 градусів тепла, а вдень стовпчики термометрів піднімуться до 21 градуса. Нагадаємо, у травні 2023 року в Україні погода буде переважно сухою, але без стрімкого потепління. Температура повітря прогріється загалом до комфортних плюс 25 градусів. За прогнозом українських синоптиків, в Україні літо 2023 року буде теплим та переважно сухим. Очікується спека плюс 30 градусів і вище, а також очікуються періодичні дощі. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.